Пародонтит – це таке захворювання, яке обов'язково потребує діагностики. Діагностика складається із комп'ютерної томографії та прицільних рентген-снімків для того, щоб можна було побачити ураження кістки. Також це фотографії слизової оболонки до лікування пацієнта і складання пародонтальної карти. Це проміряння зубів у шести точках, щоб точно знати глибину пародонтальних карманів і виявлення стадії захворювання. Ці всі обстеження нам потрібні для того, щоб якісно робити динаміку та відповісти пацієнту у кінці лікування, чи допомогло воно, чи ні. Кровоточивість ясен – це перший прояв запалення, тому треба звернутися до спеціаліста, щоб він вам розказав, це захворювання пародонтит або просто банально невірно підібрана щітка. На даний час дуже багато реклами ополіскувачів та гелів, які нібито лікують пародонтит. Та, на жаль, вони не допомагають, а тільки маскують клінічні прояви. Всім відомий розчин сода-соль – це буферний розчин, який зменшує та витягує рідину із епітелію наших ясен. Пацієнти думають, що це допомагає, але це хибно, бо ясна становляться пружнішими і зменшуються в об'ємі, та біоплівка нікуди не зникає. Ті пацієнти, які знаходяться на диспансерному огляді, повинні приходити на профгігієну раз у три місяці, тому що лікар-пародонтолог повинен бачити динаміку та правильно вчити пацієнтів чистити вдома зуби і підібрати їм гігієну, таку як йоршики, іригатори та правильні електричні зубні щітки. Ті пацієнти, які не мають проблем з пародонтом та шлунком та гарно чистять зуби вдома, можуть проходити на профгігієну раз в вісім-дванадцять місяців. Також це стосується пацієнтів, які носять брекети. Вони повинні проходити на профгігієну раз в два-три місяці, тому що ці конструкції дуже уповільнюють і заважають пацієнтам гарно чистити зуби. І це може привести до таких ускладнень, як карієс. Лікар-пародонтолог повинен підібрати кожному пацієнту індивідуальні засоби гігієни порожнини рота. Пацієнти з брекетами повинні користуватися інтрадентальними йоршиками, іригатором, електричною щіткою, а також лікар-пародонтолог повинен підібрати спеціальні ополіскувачі та зубні щітки і пасти. Тому моя порада – не пропускайте щорічний огляд у лікаря-стоматолога.